Заплакана мама. У хаті був рейвах. Нас вивозять на Сибір.
Це фрагмент спогадів восьмирічної мешканки села Жидичин Марійки, яку у 47-му році з мамою та братом товарним потягом більшовики вивезли до російського Алтаю за зв'язок старшого брата з ОУН. З Волині разом з Марійкою їхали ще десятки родин.
Сирість, голод, холод, хворіли, видужували, але боролися. Боролися за те, щоб бути господарями на своїй землі.
Ще на початку 90-х Марія записала у зошиті свої спогади про нелегке життя на засланні. І ось нещодавно вони стали книгою «Незабутній смак волинських яблук». Така назва, бо в тексті описані неймовірні емоції дівчини після повернення додому, коли Марія просто не могла наїстися плодами у рідному саду. Втім, є в книзі набагато страшніші моменти.
Казахстан зустрів нас снігом і холодом. У вагонах стало зимно і почалися хвороби. Стеля вагона вкрилась інеєм. У таких нестерпних умовах народжувалися діти, малі та старенькі помирали. Охорона витягувала їх під плач рідних із вагонів і залишала на платформі. І ми від'їздили, а вони залишалися. Я часто спостерігала цю картину у віконце.
Після 9 років нестерпного життя на Алтаї Марія з мамою повернулися додому. Почалася хрущовська відлига, і вони були реабілітовані. Дівчинка вступила до Луцького медучилища, потім працювала акушером-гінекологом. У кінці 80-х була активною учасницею руху. Сьогодні їй майже 85 літ. Вона теж була на презентації книги, втім через погане самопочуття не змогла з нами поспілкуватись. А ось Марія Бондарук розповідає про довоєнне життя у рідному селі.
Не дарма ж Жидичин таке село стало патріотичне. Всі отці, які були, то вони були всі свідомі, патріотично налаштовані. Отець говорить: «Світе тихий краю, милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?» То це велике значення було.
Взялася укладати книгу мешканка Жидичина, відома на Волині вчителька і громадська діячка Олеся Ковальчук. Саме їй Марія Михайлівна довірила перетворити спогади на книгу.
Там усе те, що стосується не тільки історії Жидичина, історії України взагалі і ідеї нашої, ідеї незалежності через конкретні долі, через політичну біографію родини, через політичну біографію вже самої авторки Марії.
Леся Григорівна ділиться, як було працювати над спогадами.
Складно було тому, що не можна було порушити дуже стиль авторський. Я зберігала його максимально, це було важче, ніж виписати і виправляти одразу там.
Видати книгу взявся Жидичинський монастир.
Фактично ця книга у нас стає такою першою ластівкою нашого вже, в принципі, монастирського видавництва. Такі книги, вони важливі, їхній зміст важливий, щоб Кожен раз пробуджувати людей, пробуджувати і змушувати думати і робити правильні висновки. Того, ну, це наш акцент. Ми будемо однозначно такі книги друкувати.
Надрукували поки шість десятків примірників.
Сьогодні це вже не просто спогади. Сьогодні, якщо ми не будемо робити висновків, сьогодні, якщо ми внутрішньо не будемо мобілізуватися, то, я думаю, історія з плачами на своєму подвір'ї і з плачами в поїздах десь біля Рівного, вона може повторитися.
Натомість Марії Михайлівні та пані Олесі подарували від храму ікони. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.